В Рупоні відбувся шостий міжнародний фестиваль Кочурфест. Подія присвячена видатному українському перекладачеві, поету літературознавцю Григорію Кочеру. Велика кількість українських письменників приїжджали до нашого міста саме заради того, щоб доторкнутися до цієї великої людини. І я радий, що нам в місті так відверто повезло, що він жив тут, і саме ми сьогодні говорити, що. Бог українського слова, людина, яка все зробила для розвитку української літератури, людина, яка все зробила для розвитку українського слова, е, проживала в нашому місці. Григорій Кочур був не лише майстром перекладу, педагог за освітою. Він допомагав рости цілій плеяді українських митців, передавав їм свій досвід, любов до слова і високу перекладацьку культуру. Після 15 років відсидки в таборах у нього оця спроможність викладати, передавати свій досвід зберіглася, і він мріяв про це. Дали змогу в спільці письменників проводити семінари перекладачів. І на ці семінари, от спогадах, людей, збігався весь інтелектуально творчий Київ. Серед тих, хто часто гостював у будинку кочерів в Верпоні, переймав досвід видатного українського перекладача Олег Жупанський. Цього року саме він отримав премію імені Григорія Кочура за переклад збірки Сльози вітчизни німецького поета Андреаса Гріфіуса. Його він почав перекладати ще на п'ятому курсі. Частину з віршів показував і кочеру. я привіз кочеру свої переклади. Кав Григоріферовочкану гляньте, кажу так свіжим оком. Він прочитав там якісь зауваження. Ну завжди можна робити зауваження, звичайно. ну каже, нормальні переклади. Каже, ви знаєте, і я перекладав. Перекладав цього поета. Каже, так давайте так і сталося. У додатку до збірки перекладів Олега Жупанського є роботи і Григорія Кочура, отриману державну премію. Мені свого товариша та наставника Олег Жупанський планує передати на потреби Збройних сил України. Сподіваюся, що Григорій Парфирович з нами і радіє зараз тому, що премія його імені дісталася заслужено на перекладачеві, які, ну, насправді продовжує цю його традицію. Григорій Кочур долучив до переконацької діяльності відомого українського письменника Василя Симоненка. Вони часто писали один одному. Ці листи, роками сховані на горищі, свого часу знайшла невістка Григорія Порфировича Марія Кочур. Серед них виявилися неопубліковані раніше вірші Симоненка. Вони лягли в основу цілої збірки. Один із її упорядників – знавець Анатолій Ткаченко. Мені дзвонить Віталій, мій друг. І каже, слухай, знайшлися вірші, можливо, Симоненко. Ми зв'язалися з пані Марією, вона прислала, я подивився, справді злодій вже друкований, два вірші теж друковані, а 23 не друковані. Симоненко? Симоненко. Я думаю, що цей проєкт просто чудовий, тому що тут не лише не опубліковані вірші ем, Василя Семененка і, очевидно, я так думаю, переклади не опубліковані Кочура, але тут є листування між ними. Тобто, я думаю, що це цінна бібліографічна новинка. Унікальну збірку до шостого Кочурфасту видало товариство відважних у межах проєкту Бібліотека Слова відважних. Я думаю, що цей фестиваль е, війде в історію. Мені хочеться сьогоднішню премію Товариства відважних е, вручити людині, людина, яка точно є людиною е, глибою українського слова, людина, яка зробила величезний вклад в розвиток українського слова. Це наш сучасник, це людина, яка ось сидить серед нас, який приклав свою. Неймовірний цей талант, творчість до реалізації цього продукту це е, Антолій Каченко. Але листи Симоненка – це не єдині скарби, що віднайшли в кореспонденції кочора. На основі знайдених матеріалів до літа наступного року видавництво основи планує представити ще одну книгу. Пані Марія розповіла нам про п'ять мішків з під стріхи, і на сьогоднішній день підготовлений цілий корпус листів. Частина з них вже видавалася в різних виданнях, але більша частина буде опублікована вперше. Це і листування з Ігорем Костецьким, це і листування з Василем Мисиком. Це і листування з Надією Соровцовою. Надзвичайно цікавий матеріал. Нову книгу планують презентувати вже на наступному Кочурфесті. Завдяки перекладачам, завдяки таким збіркам, завдяки таким заходам, ми маємо можливість говорити про Україну у світі і про світ в Україні українською мовою.